Друзі, всім привіт! З вами Венс і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в катку і погнали. Запікався в режим Джагернаута. Так. Розібрав уже двох. Бачу, що є ядерна енергія, але я, мабуть, не встигну до неї доїхати. Але не встигаю. І тепер ми можемо поїхати на Джагернаута. А може і не можемо, бо немає аптечки вже. Так. Так, потрібно десь підібрати броню. Ну, ви можете і не їхати на Джагернаута, можете заробляти очки і так, роблячи кіли. Це може бути навіть вигідніше для вас. Зараз я поїду на нього, мене вб'ють, бо тут в мене дуже багато ботів. І підтримки від них я не дочекаюся в атаці. Так що давайте спробуємо. Оп. Ну, я спробував. Я знав, що нічого не вийде, по правді кажучи, але якби була трошки менша карта, може б мої союзники могли по ньому стріляти, а так вони на чому вони грають? На рельсах, на скорпіонах. Тобто вони стріляють здалека, в атаку вони не поїдуть. Гарантія сто відсотків. Краще вам от десь знайти точку, отут, наприклад, щоб ви могли в разі чого спуститися вниз і робити кіли стояти. Таким чином заробляти кристали для прокачки. Ну і досвід. Зараз прокачатися дуже легко, дивіться, от недавно отримав Уоррента п'ятого, а вже скоро я отримаю лейтенанта. Ще, можна сказати, п'ять тисяч досвіду чи шість, все. Ого, оце по мені прилетіло. Джагернаут, мабуть, хотів по мені звестись. О, оце я вдало стрибнув униз.
До речі, друзі, хто може шукає на основі собі групу чи, ну, з ким пограти, то можете перейти в наш Discord сервер, там ви зможете собі знайти друзів і людей для групи. Ссылку під наш Discord, ну, кажу під наш. Ссылку на наш Discord сервер я залишу під цим відео. Так. Оп, зніс. Оп. І мене виніс, мабуть, Джагернаут. Також у мене ще є місця в клані. Якщо ви бажаєте приєднатися до клану, ви можете або зв'язатися з нами в Діскорді, або кинути заявку на клан. Але для цього у вас має бути відкритий профіль. Щоб потрапити в клан, вам потрібно позитивне У П, щоб ви грали щодня в гру і щоб у вас був прокачаний гараж. Так, щоб ми, як, якщо нас запікає в карту чи в катку проти клану іншого, щоб ми не виходили, а щоб ми змогли достойно відіграти. Так. Так. Залагало що? Що таке? Не наношу я урона, дивіться. О, <laughs> наніс з третього пострілу. Але в клан я хотів би, щоб е, додавались хлопці, які люблять грати в облогу. Бо я сам люблю цей режим. Будемо його тушити. Ну, я і в групі тушу облогу, так що, якщо ви бажаєте грати в облогу, то переходьте в Discord наш. І створимо групу і підемо грати. Так. Який гром живучий. Ще й не я його знищив. В кінці цього ролика, як завжди, я відкрию контейнери. Так, є овердрайв, можна спробувати заїхати на Джагернаута.
Але до нього ще потрібно добратися. Нічого собі ще й попав по мені. Я думав, він промаже. А можна не їхати, щоб було у вас краще У П. Робити кіли тут. Оп. Так. Виносимо нашого громіка. Ага, виносимо, він собі забрався, <laughs> де поїхав. Так, зараз я по жагернауту сосульку запущу. Ага, запустив. Бачите, не загадуйте ніколи, хлопці, наперед. Бо воно ніколи не збувається. Так. Даремно аптечку прожав, аптечка була знизу. Ну що, спроба номер два. Стрельнути по джагернауту сосулькою. О! І дивіться, як невчасно мені пробиття наносить Хорнет. Хай тоді буде так. І трупік заважає мені <laughs> нанести урон по васпу. Так. Я так розумію, тут до старшого лейтенанта не буде нічого цікавого. Ну як, може якийсь івент буде, але нічого я вже не зможу прокачати. Хіба що може щось випаде цікаве. Бо прокачка смоки нам буде доступна аж на старшому лейтенанті. Ну, зараз я думаю, що це звання швидко ми прокачаємо. А прокачка твінса вже буде доступна аж на капітані. Ну, на капітані там вже буде багато чого можна прокачати. Ту дрона-захисника качати, твінса, крусейдера. Але я хочу встигнути до старшого лейтенанта купити собі захисний модуль. Він коштує п'ятсот тисяч, а я їх ще не назбирав, у мене тільки двісті сімдесят є. Але мені потрібно це зробити, щоб далі було легше. Бо зараз ви розумієте, які там суми будуть. На дрон потрібен мільйон. Пушку не знаю, скільки потрібно ще. Ну, щоб прокачати до наступної модифікації. В цілому то на пушку потрібно чи сімсот, чи вісімсот тисяч, щось таке я дивився.
Ну, чи на пушку сімсот, а на корпус вісімсот, чи навпаки. Так. Ну, порахуйте, маю дві пушки, один корпус. Мені ще потрібно вибрати далекобійну пушку. Це, я так думаю, в мене тут буде шафтик. Бо я хочу трошки навчитися на ньому грати, бо я раніше ніколи на ньому не грав. Оце трошки на легенді пограв, щоб записати відео на шафті на лікування. Та й все. Ну так, там досвід можна заробляти досить непогано цим пристроєм. Та й таке, так, ми вже програємо. Подивіться, я <laughs> не їду на Джагернаута, мої союзники також не їдуть. Але наші суперники, то вже наших два Джагернаута знищили. Не знаю, як це працює. Вони, може, просто їхні рельси влучніше стріляють, ніж мої. Так. Вогнемет впав мені на хвіст. Так. Так. Який лютий вогнемет. сорок шість кілів, непогано. В передній катці було п'ятдесят сім, але то був Т Д М. Ну, бачите, що смока класна пушка. Ну, як на мене, вона в рази краще, ніж Twins, бо вона підходить для будь-якого режиму. Оп. Хтось там може думає, що о, мені там випав Turbo Twins, я там вже все, маю там якийсь там донатний пристрій. Ну, ви можете перейти в профіль цього аккаунта, подивитися, що я переважну більшість часів награв на, чи годин, награв на пушці смока. О, оце вдало запустив. Мені легше відігрувати, дивіться, будь-які моменти. От на твінсі я б так не зміг, бо на твінсі є самоурон. На твінсі я б грав би, от в облогу грав би, але зараз звання маленьке. Онлайна і так мало. Ну, тобто, в облогу, я думаю, буду я довше запікуватись, то мені краще швидкий бій нажати, а швидкий бій — це переважно Джагернаут, захоплення прапора і Т Д М. Все.
Дарма гранатку кинув. Ну, це була остання гранатка. Я на вітрині щодня купую по п'ять гранат. Щодня їх зразу і протираю, можна сказати. І все. Так. Ось наша катка і завершена. Переходимо до відкриття контейнерів. п'ятдесят три кіла. Ну, непогано. Так. Забираю за місії. Бонуси. Так. Не забувайте виконувати челендж, щоб забрати сто рубінчиків за триста зірок. Так. Відкриваємо контейнери. Пропускаємо. Ну і не забувайте переходити в наш Discord сервер. Я його залишу в описі під цим відео. Так. Відкриваємо. Ну, тут п'ять тисяч кристалів. І один епічний. Е, захист від заморозки на Hunter, по-моєму. Так, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.